Адідас, порода американський стаффордширський тер'єр. Він був евакуйований з Азовсталі разом з нашими побратимами, а після був перевезений на територію нашого ворога. І ще після цього був перевезений на територію Чеченської республіки. Так, щоб не боявся. Ми зараз забрали Адідаса від людини, яка його на перетримці тримає. Він дуже о ньому заботиться. Зараз ми його забрали для того, щоб відвести в ветклініку.
Підходь. Може, рукою зажміть, щоб він не злякався шуму.
Все добре.
Який гарний пес. Боже, який ти молодець. Ай, немножечко, так? Ну, все добре було, так? Все ж добре було.
Допоможу його підняти.
Легенева артерія 19,4. Швидкість на легеневій артерії 0,8. Селезінка збільшена в розмірі, контур нерівний, чіткий.
Є певні відхилення, незначні, але нічого критичного немає. Тобто основна задача — це зараз його буде адаптація, тому ви даєте заспокійливий препарат і найближчим часом старайтесь звернутися до невролога і до зоопсихолога.